Вікторія опікується своїм братом, говорить, завжди радіє його успіхам та розуміє.
Старший в семье это.
Старший в родині Богдан, йому 18, а мені 15. Вдома по господарству керую я, але він все одно без діла не сидить. Він гарно миє посуд, допомагає мені пилососити. Ми розподіляємо з ним обов'язки, він у нас дуже акуратний. Ми часто разом, у нас спільна кімната, батьки багато працюють, тому більшість справ на мені. Я доглядаю за Богданом, а він допомагає мені якісь важкі покупки з магазину донести. Дівчатам не все під силу. Це робить Богдан.
Попри свій діагноз, Богдан зміг вивчитися та отримати спеціальність.
Я мог зарядок.
Я міг би займатися шиттям на фабриці.
Он закончил.
Він закінчив один ліцей, він помічник повара, а друга його спеціальність – закрійник. Він може допомагати у швейній майстерні, а також може готувати.
Ну, например, ужин.
Наприклад, вечерю потрібно пошинкувати овочі і приготувати борщ. Смачний.
Вікторія супроводжує брата до бібліотеки Гончара. Богдан – учасник проєкту «Інклюзивний майданчик». До цього хлопець вже грав в інклюзивних театрах. Сама Вікторія також знайшла для себе заняття. У проєкті вивчає фотозйомку, а завдяки брату займається волонтерством. Участь у виставі допомагає Богдану реалізувати та проявити себе, говорить дівчина.
Больше ему дала разговорную.
Більше йому допомогла мовленнєві здібності розвинути, тому що коли він був менший, він говорив дуже швидко, і його ніхто не розумів. Завдяки тому, що ми пішли до театру, він почав більше говорити, повільніше спілкуватись. Мої подруги його раніше не розуміли, а зараз усі друзі його розуміють, навіть підтримують з ним розмову.
Мой самый любимый роль.
Моя улюблена роль – це гном. Ще я грав пілота у казці «Маленький принц», а ще я грав папугу, а ще я грав півня у казці про Чіполіно.
Ірина Корольова – режисерка вистави, у якій грає Богдан.
Ви знаєте, за час репетицій, за час показу вистави, я навіть сама своїм оком, ну, звичайної людини, я бачила, як змінюється ця дитина, як з'явилися додаткові рухи, додаткові оцінки, увага, вміння промовляти текст, вміння попадати у ритм музичних номерів. І от тоді, знаєте, навіть здалося, що дійсно, як кажуть, знаєте, мистецтво лікує, да? Ну, можливо, це допомагає.
Про інклюзивну виставу та її акторів ми розкажемо у наступних випусках новин. Олена Протопопова, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.